Коли ти живеш у секті, то кожний твій крок контролюють, кожне слово перевіряють, а майбутнє вже вирішено наперед. Особливо, якщо ти жінка в секті ордену. Швидше за все, ти одружишся ще до повноліття з кимось зі своїх двоюрідних братів чи дядьків. Маєш народити мінімум одну дитину в рік. Всі гроші в комуну. В той самий час, як засновники секти будуть ганяти на спорткарах і прокручувати мільйонні афери. Але всьому приходить кінець. І цим кінцем стала Мері Кінгстон. Жінка, якій вдалося вирватися з цієї жахливої полігамної секти. Як їй це вдалося, та які складнощі довелось пройти до цього, а також що це за мафія прикидалася церквою і заробляла мільйони на фінансових аферах, ви дізнаєтесь от прямо зараз. А мене звати Орест Мурій. Я розповідаю вам цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців. Тому раджу одразу підписатися і поставити нагадування, бо відео виходять мінімум раз на тиждень. Тому беріть собі лазанью або макарони з тушонкою і погнали. Отже, Мері Кінгстон була однією з тих, хто народився і виріс в цій замкнутій системі. Відданість, слухняність і страх – це три кити, на яких трималося її життя. Але всередині Мері завжди жевріла іскра сумніву. Вона знала, щось в цій священній структурі глибоко не так. Історія ордену почалася ще в 1920-ті роки, коли Чарльз Кінгстон вирішив піти з руху мормонів. За однією з версій, причина була у відмові мормонів від багатожонства. А Кінгстон же, навпаки, нічого поганого в полігамії не бачив і почав проповідувати полігамію серед інших членів церкви останніх днів. Також він поширював там брошури та книгу, яку він сам же про це все написав. Це призвело до того, що його відлучили від церкви в 1928 році. Чарльз Кінгстон, зрештою, не розгубився і навернув свого сина Елдена до своїх переконань. І вже 1 січня 1935 року Елден разом зі своїми всього лиш двома дружинами заснували офіційний кооператив в штаті Юта в Баунтіфулі. І з 35 по 40 рік послідовники Елдена Кінгстона, включаючи його батька Чарльза, почали переїжджати туди, в цей Баунтіфул, штат Юта, маючи намір жити за програмою, так як це було описано самим Джозефом Смітом. Джозеф Сміт – це засновник мормонського руху загалом, якщо ви не в курсі. На початку члени комуни жили доволі скромно. Ходили босоніж і носили такі особливі пальта без кишень. Так вони ніби символічно показували повну байдужість до всього мирського багатства.
Але з часом для декого почали відкриватися геніальні бізнес-ідеї. Наступний лідер, це був брат Чарльза Елдена Джон Ортел, привніс свою лепту. Він не тільки заохочував багатожонство, а й просував ідею шлюбів між родичами, і вона міцно закріпилася в ордені. Саме Ортел почав застосовувати різні шахрайські схеми, щоб обманювати уряд. Він запропонував жінкам з клану приходити з дітьми до установ соціального забезпечення і прикидатися бідними матерями-одиначками, щоб отримувати продовольчі талони і грошову допомогу. Обман розкрився, але Ортел зумів у 83-му році відкупитися від звинувачень. А от нинішній лідер клану Пол Елден доводиться Джону Ортелу сином і дістав прізвисько «Страж на стіні». За словами чоловіка, він з завидною регулярністю отримує звістки особисто від Всевишнього. Ієрархія всередині клану проста. Після Пола йдуть його брати, а потім інші чоловіки, в кожного з яких є свій номер. В ордені вважають, що в цьому порядку вони потраплять на небеса. Кровна близькість до голови ордену важлива для членів сім'ї, адже що більше Кінгстонів у родоводі, то вищий статус у ком'юніті. Це пояснювала одна з представниць цієї сім'ї. Жінки перебувають в ордені в безправному становищі, повинні підкорятися наказам чоловіків. А чоловіки, в свою чергу, слухаються батьків, а батьки слухають лідера клану. У чоловіків в Кінгстоні бувають десятки дружин, наприклад, 14, 15 і безліч дітей. Також в ордені існує негласне правило. Добре, якщо кожна жінка буде народжувати в середньому по одній дитині на рік. Коли діти виростають, вони одружуються або виходять заміж за інших членів ордену. Зокрема, практикуються шлюби між близькими родичами. Наприклад, дядьком і племінницею або двоюрідним братом і сестрою. Я думаю, неважко здогадатися, до чого це все приводить. Ну, але сім'я в підсумку швидко зростає. В 93-му році до клану входило понад 1000 осіб, а в 2016-му близько 3,5. А за іншими версіями Кінгстонів уже понад 10 тисяч. І я можу зрозуміти, чому вони укладають шлюби один з одним. Тому що доволі складно притягнути нову людину ззовні, яка вже побачила, скажімо так, нормальне життя, щоб вона погодилася жити в полігамній секті, де в жінок немає ніяких прав. Ну і це лише початок з тих правил, за якими вони живуть. Всі вони, за рідкісними винятками їхніх головних, входять до кооперативної спільноти. Воно схоже на те, як влаштований вулик або мурашник. Всі працюють на загальне благо, тобто на благо сім'ї.
Членам ордену кажуть, що це необхідно, щоб допомогти лідерам групи побудувати таке собі царство Боже на землі. Ну, але вони не живуть тільки в цій закритій спільноті, вони ходять іззовні, тобто ходять серед інших людей, виглядають цілком як всі інші звичайні люди, користуються всіма благами цивілізованого світу. Вони їдуть навіть в коледжі, щоб отримати освіту і працювати в одній з компаній, якими володіє орден. Правда, жінкам не можна носити плаття з відкритими плечима і вище 5 сантиметрів над коліном. Все життя контролює орден. Своя початкова школа, свій банк, свій магазин – все вирішують за тебе. Вирішують, де ти будеш працювати, що будеш вивчати, вирішать навіть, за кого ти вийдеш заміж. Дивіться, я не буду вирішувати за вас, чи хочете ви дивитися ексклюзивні відео на моєму каналі чи ні. Але якщо ви все-таки хочете, то зробити це дуже просто і дуже легко. Треба стати спонсором мого каналу на Монобазі, Patreon або YOUTUBE. Це всього лише 10 гривень на місяць. А відео для спонсорів виходять регулярно кожного місяця. Все, деталі будуть в описі, а ми повертаємося до історії. Орден функціонує як кооператив. І суть в тому, що всі ваші гроші знаходяться в спільному банку. І саме орден використовує їх для покупки домів, для бізнесу чи ось таких тачок для власника. Ну, знаєте, найнеобхідніше беруть. Але найцікавіше, що вести так бізнес законно, бо вони оформлені як цей кооператив, а кооперативи не заборонені. А вже всередині кожен, хто хоче отримати гроші від цього фонду, має пояснити, для чого йому ці гроші. І ті, кому вдається втекти з цієї секти, потім в звичайних касах і банкоматах не можуть повірити, що при знятті своїх грошей не треба пояснювати, для чого вони. Полігамний клан Кінгстонів зі штату Юта поєднує інцест і перевагу білих над іншими расами зі старомодним капіталізмом. Це так коротко описує філософію секти Американська правозахисна асоціація. За інформацією правозахисників, у недільній школі, яка належить ордену, численним синам сім'ї розповідають, що темношкірі страждають від безлічі біблійних прокльонів, а самі Кінгстони найбіліші з білих, нащадки самого Ісуса Христа і царя Давида. А расизм Кінгстонів – це спадщина ранніх догматів мормонського руху. Ось тільки мормони від застарілих поглядів відмовилися, а орден – ні. Вони одержимі чистотою свого родоводу на рівні з божественним правом королів. Ненавидять всіх, хто не білий, і ненавидять державну владу. Але якщо глава сім'ї, його брати та інші високопоставлені чоловіки сім'ї дійсно живуть як королі і в розкоші, то іншим доводиться нелегко. Деякі з членів клану, яким не пощастило опинитися на високому щаблі, змушені досліджувати смітники і шукати їжу там, а також змушувати своїх дітей заробляти на життя з самого раннього дитинства. Наприклад, там розносити газети чи робити якусь важку роботу.
Утім, навіть кровна близькість до глави ордену не завжди гарантує сите життя. У 2007 році в місті Голландей хтось набрав 911. Дзвінок скинули, але поліція відстежила сигнал і про всяк випадок поїхала на виклик. Так поліцейські опинилися в будинку, де жила одна з дружин лідера клану з 11 дітьми. Житло за описом нагадувало смітник. Всередині пахло сечею, скрізь були фекалії домашніх тварин, на кухні брудний посуд і зіпсована їжа, а на підлозі гори брудного одягу. І до кінця не ясно, хто саме набрав номер поліції. За однією з версій, це випадково зробив один з дітей. І після виявлення цих умов соціальні служби втрутилися, щоб забезпечити безпеку дітей. Дітей було тимчасово вилучено з родини та розміщено під опікою держави. Проти батьків були висунуті обвинувачення в недбалості та жорстокому поводженні з дітьми, а судові процеси тривали по декілька місяців. Під час них батьки намагалися повернути опіку, виконуючи вимоги суду щодо поліпшення умов проживання та співпраці з соціальними службами. Сама ж організація, вірніше культ, орден, не коментував цей інцидент, але такі випадки лише звернули більше уваги до цієї організації. Після завершення судових процесів деякі діти були повернуті батькам за умови постійного нагляду соціальних служб, а інші залишились під опікою держави або були передані на виховання іншим родичам. Ну і через закритість цього ордену подальша доля цих дітей, на жаль, невідома. Сімейний бізнес – це важлива частина життя кожного в ордені. А працюють Кінгстони в найрізноманітніших галузях. Наприклад, вони займаються біопаливом, вони продають взуття, вони видобувають вугілля у власній шахті в Юті, розводять худобу, керують ломбардами, казино, санаторіями і спа-центрами. Ними у ЗМІ почали цікавитись ще в 90-х роках. Тоді журналісти стверджували, що бізнес Кінгстонів оцінюють 150 мільйонів доларів. А зараз в них більше сотні підприємств. Крім бізнесу, орден займається шахрайством. Свідомий обман держави заохочується всіма членами сім'ї. Адвокат вірменського іммігранта Лева Дермена, він допомагав членам ордену робити оці всякі різні махінації з державою. Отже, його адвокат розповідав, що в ордені є термін «знекровити звіра». Це означає обдурити уряд. Цим, власне, і займається орден. Вони змушують оцього звіра, державу, стікати кров'ю. І при цьому всьому довгий час Кінгстонам вдавалося залишатися практично безкарними. Можливо, минуло б ще багато років, перш ніж правда випливла би назовні, якби не Мері Джейкобс. Мері – це племінниця лідера ордену Пола Кінгстона. За різними даними, в нього від 27 до 35 дружин і понад 300 дітей. У батька цієї Мері, Девіда, 18 дружин і 200 дітей. Девід відомий, її батько, не тільки близьким становищем до лідера клану, але й тим, що опинився в центрі скандалу. Чоловік провів 4 роки у в'язниці, оскільки в 97-му році Одружився зі своєю 16-річною племінницею. Вона стала тоді його 15-ю дружиною. Шлюбну церемонію провів батько нареченої, а Девід вручив нареченій каблучку з 15 діамантами. Девіда звинуватили в інцесті та незаконних статевих зв'язках з неповнолітньою. Йому загрожувало до 20 років позбавлення волі. Однак у підсумку чоловік отримав 10 і відсидів з них лише 4. Унікальне правосуддя. Навіть більше, Кінгстон не звільнився умовно достроково. Він покинув в'язницю, тому що його вирок несподівано скасували. Історія Девіда не виняток із правил. Чоловіки в ордені регулярно звинувачуються в сексуальних стосунках із неповнолітніми. Ще один Кінгстон, Джеремі, був також засуджений за шлюб з 14-річною Луа Ен. Через багаторічну практику близькоспоріднених союзів дівчина доводилася цьому Джеремі одночасно і тіткою, і племінницею. Зрештою, щоб не наражатися на ризик, Кінгстони розробили план, заснований на таких прогалинах у законах різних штатів. Так, усі шлюби між кузенами і кузинами укладаються в Колорадо, бо там такі союзи дозволені. Дівчата, яким ще не було 16, виходять заміж у Міссурі, оскільки в цьому штаті людина може укласти шлюбний союз вже в 15 років. Мері, як і інші діти в сім'ї Кінгстон, не сумнівалася в адекватності того, що відбувається до якогось часу. Бо в ордені дівчат переконують, що шлюб – це найважливіше в житті жінки. І потрібно старатися молитися, щоб вийти заміж. Дівчинка росла, не маючи практично жодних контактів із зовнішнім світом. Все її життя контролював орден. Своя власна початкова школа, власні магазини, власний банк. Вони вирішували, для чого ти вчишся, вони вирішували, за кого ти вийдеш заміж і все таке інше. Її доля також була вирішена. Дівчині належало працювати у внутрішньому банку клану і вийти заміж за одного зі своїх родичів-чоловіків. Щоб принести більше користі ордену, дівчину відправили на курси з ведення бізнесу в муніципальний коледж Солт-Лейк-Сіті. Це було одне з небагатьох таких проникнень у зовнішній світ, де орден нічого не вирішував. В коледжі дівчина познайомилася з хлопцем на ім'я Брайан, закохалась в нього і почала таємно зустрічатись. Одного разу молодший брат побачив, як Мері листується з ним телефоном, і, звісно, що доповів про це все матері. А та розповіла чоловіку. Девід Кінгстон наказав доньці 3 дні бути без їжі, щоб зарядити духовні батареї і привести себе у відповідність до того, чого хоче Небесний Отець. Дівчині доводилося спати в маминому ліжку, і мама тримала її за руку вночі, щоб знати, що вона біля неї. Її також зобов'язали користуватися туалетом із відчиненими дверима. За нею спостерігали практично цілодобово. Також вона зобов'язана була вийти заміж за свого двоюрідного брата Девіда Кінгстона. Дівчина стала для нього другою дружиною, ну і зрозуміло, що не останньою. І Мері зрозуміла, єдиний шанс на нормальне життя – це втеча.
Однак втекти з ордену – непроста затія. Все майно членів сім'ї належить ордену. Якщо хтось намагається піти, клан погрожує, що залишить зрадника ні з чим. Вони кажуть, якщо ти підеш, то ми заберемо всіх твоїх дітей, все твоє майно, твій будинок, машину, речі, гроші, в тебе нічого не залишиться. І, як ви зрозуміли по Мері, орден суворо карає втікачів. Колін Сноу теж народилася і росла в цьому ордені. Її мати була однією з 14 дружин Джона Кінгстона. Це ще один з братів лідера культу. Джон – затятий прихильник традицій сім'ї. Він жорстоко побив одну з своїх дочок за те, що та намагалася втекти. Щоправда, за нанесення дівчині каліцтва Джон провів у в'язниці 8 місяців. І Колін з дитинства ненавиділа і його, і орден. Спробу втечі дівчина зробила в 15 років, проте втікачку повернули додому. Як покарання її відправили в особливий будинок покаяння в Айдахо. Там Колін змусили працювати на картопляній фермі, постити і молитися, щоб домогтися прощення за втечу. А потім видали заміж за одного з її троюрідних братів. Він заборонив їй ходити до школи і був незадоволений тим, що Колін ніяк не може зачати дитину. Незадовго до свого 18-річчя дівчина зробила другу спробу втечі. І цього разу вдало. І через кілька років це ж саме вдалося і Мері Джейкоб. Коли дівчину покарали, то вона таємно написала Брайану прощальний лист. І саме тоді він вирішив її врятувати. Коротше, якимось чином він заховав телефон біля машини, яка стояла неподалік від її дому. І якось їй про це повідомив. І от наступного дня Мері проситься в туалет і якось вибігає не туди, куди треба, вибігає на двір, щоб схопити цей телефон і заховати. Її там ледь не зловили, але тим не менше їй вдалося його заховати. І от Брайан з мамою і татом планують її втечу. В 5 ранку наступного дня вона має втекти з дому і бігти до певного місця, де її підбере тато Брайана. Вона до нього добігає, він її везе до кордону штату, передає Брайану, а сам вертається додому. Потім до них ще додому приходить мама Мері і вимагає пояснень. Ну, але вони морозились, типу вони навіть не знають, хто така Mary Kingston. А Брайан з Мері поїхали в Вегас, щоб уникнути жорстоких законів стосовно підлітків, які втікають з дому. Бо якби вони лишилися в Юті, то батьки мали би всі шанси повернути Мері додому. Далі вони повернулися в Юту вже і одружилися. І ще й живуть неподалік від їхньої ферми. І зараз у них двоє синів, і все добре. Хоча, як на мене, досить дивний вибір з усієї Америки обрати місце, яке близько біля ферми. Хоча, можливо, вона, а швидше за все так і було, вона хотіла більше людей врятувати. Незабаром після того, як вони втекли, Мері зізналася Брайану, що знає ще дещо про внутрішні справи ордену, крім полігамії та інцестів. Дівчина була єдиною з працівників сімейного банку, кому вдалося втекти. Працюючи там, вона бачила, як Кінгстони переробляють рахунки для податкових декларацій і провертають різні шахрайські схеми. На біду Кінгстонів Мері фотографічна пам'ять, тому вона запам'ятала не просто факт шахрайства, а й конкретні цифри. І після розмови з чоловіком дівчина поговорила із ФБР. У підсумку Мері стала головним свідком у справі про найбільшу аферу з біопаливом і фактично виступила проти своїх кузенів Джейкоба та Ісаї Кінгстонів. Дівчина впевнена, Кінгстони не просто клан, а організована злочинна сім'я. Ці люди не ті, за кого себе видають, запевняє Мері. Вона називає сім'ю бізнес-імперією, яка промиває мізки своїм членам та ізолює їх від суспільства. Отже, в 2015-му вони навіть створили сайт KingstonClan.com, де публікується інформація про секту, їхні злочини і керівників. Але ви не повірите, потім хтось з ордену подав на них в суд за наклепи. І хоч невідомо, який був результат, бо це було зашифровано, але сайт вони все-таки видалили. Тим не менше, свідчення не пройшли марно. І от в серпні 2018 року американський бізнесмен Джейкоб Кінгстон разом зі своєю сім'єю збирається летіти до Туреччини. Щоправда, летить він не засмагати. Квитки куплені за кілька днів до від'їзду, а приготування до виліту нагадують швидше втечу. Кінгстон сподівається, що в Туреччині йому та його сім'ї та брату Ісаї Кінгстону нададуть притулок сам президент Ердоган. Він навіть перевів на турецькі рахунки 135 мільйонів доларів. І частина цієї суми призначалася турецькому уряду. Кінгстон сподівався, що за допомогою грошей зможе переконати Туреччину не виконувати запити США про свою екстрадицію. Однак здійснити план втечі Джейкобу не вдається. Дорогою до аеропорту Солт-Лейк-Сіті його заарештовують. Джейкоб дуже заможна людина. Разом із братом Ісаєю він володів майном у штаті Юта на суму понад 20 мільйонів доларів. Брати явно зналися на розкоші. Крім нерухомості, в них було кілька дорогих автомобілів, зокрема, отакий Бугатті за майже 2 мільйони доларів, а всього на машини Кінгстони витратили 7 мільйонів. На люксові машини і нерухомість вони спустили вкрадені гроші. Шахрайська схема Джейкоба будувалася на чинному в США законі, який свідчить: постачальник біодизельного пального як дорожнього має право на заохочення $1 за 4,5 літри ось того біодизеля. Також є можливість отримати різні податкові кредити, які дають змогу платити менше податків. Компанія Джейкоба Кінгстона цими привілеями користувалася, тому що по документах вони займалися оцим біопаливом. У компанії стверджували, що виробили понад мільйон літрів, а насправді нікчемну частку від заявленої кількості. І виходило, що одна і та сама партія біодизеля просто каталася з США в Панаму і назад. Тільки при виїзді вказувало, що вони везуть паливо, а на в'їзді, що везуть сировину. І потім Кінгстони нібито переробляли сировину на своєму заводі в Юті. А паралельно він зі своїми спільниками фальсифікували всі виробничо-транспортні накладні. Загалом Кінгстону та іншим учасникам змови вдалося домогтися податкових пільг на суму понад 1 мільярд доларів. З них 511 вони встигли отримати ще до того, 511 мільйонів, ще до того, як їх арештували. Блумберг назвав це найбільшою аферою з біопаливом в США. І от в липні 19-го Джейкоб Кінгстон визнав себе винним у шахрайстві. І гучна справа привернула увагу не тільки до самого Джейкоба, а й до його сім'ї. Адже він член цього ордену, який називають наймогутнішим полігамним культом в США, а також одним з найнебезпечніших. Сміливість Мері дорого обійшлася їй. За її словами, в 23 роки вона дізналася, що двоюрідні брати заплатили комусь з влади, щоб той зробив щось небезпечне з нею та її родиною. За її словами, вона ніколи не думала, що будуть фізичні погрози, поки не побачила те, що вказувало на неї і її чоловіка. Тобто вони комусь заплатили, щоб хтось їм щось зробив. За звинуваченнями у шахрайстві з біопаливом у 18-му році звинувачили і брата Джейкоба Ісаю. Крім цього, їх також звинуватили в погрозах свідкам у справі брехні слідчим. Джейкобу та Ісаї загрожувало довічне ув'язнення. На лаві підсудних разом із ними опинилися дружина Джейкоба Саллі та його мати Рейчел. Жінок звинуватили в допомозі з перевезенням одного і того самого пального між резервуарами в США і Панамі, щоб створити оцю от хибну видимість продажу. У 19-му році Джейкоб, Ісая та інші члени сім'ї, які опинились на лаві підсудних, уклали угоду про визнання провини з федеральною прокуратурою. І замість довічного ув'язнення Джейкобу Кінгстону вже загрожувало до 30 років у в'язниці. А також у нього з'явилась можливість у майбутньому бути звільненим під нагляд. Ісая мав був засуджений бути на 20 років, а Саллі та Рейчел на 15 кожна. Ну і після цього випадку Кінгстони практично зникли з новин. Хоча, здавалося б, гучна справа мала привернути увагу ЗМІ. У січні 21-го стало відомо, що Саллі Кінгстон безуспішно просила зняти з її ноги електронний браслет, нібито через нього жінці незручно носити шкарпетки. Саллі – це дружина цього Джейкоба, який був головний в цій афері. І виходить, що якщо вона носить браслет, то швидше за все вона на волі. І виходить, що вже оці всі звинувачення почали пом'якшувати. Ну, вона мала відсидіти 15 років. І кістяк клану та інші бізнеси сім'ї Кінгстон збереглися. Станом на 22 листопада 2024 року Полу Кінгстону 67 років. І він продовжує керувати організацією, зберігаючи її традиції та практики. І що зараз відбувається всередині цього ордену, є загадкою. Є інформація, що дехто з учасників пробували зв'язатися з Мері, щоб вона і їм допомогла. Але очевидно, що поки що їм цього не вдалося. Радує те, що Мері, так би мовити, розворушила оцю всю ідеальну схему. По-перше, звернула увагу ЗМІ на цю проблему. По-друге, вона є Постійним свідком у цій справі і продовжує говорити про проблеми в цьому культі. По-третє, що учасники секти, оці, що займалися величезними аферами, все-таки отримали покарання. Ну, надіюсь, що їх не випустять одразу на волю, а все ж таки вони відсидять добру якусь половину цього. І основне, Мері Кінгстон – це доказ того, що навіть у найтемніших куточках світу, серед постійних заборон та знущань, можна знайти силу, яка змінить твоє життя і світ навколо. Її втеча стала не лише актом особистої сміливості, але й символом боротьби за правду, за справедливість. Мері вийшла за межі страху і не боялася оцих маніпуляцій і погроз, щоб розповісти світу про те, що відбувається всередині секти Кінгстон. І, власне, завдяки її свідченням і рішучості були викриті оці от махінації, які довгий час залишалися прихованими. Мері показала, що немає нічого неможливого для того, хто дійсно хоче щось змінити в своєму житті. І якщо ця історія вас надихнула, то поділіться цим відео з іншими. Можливо, саме ваш крок допоможе комусь іншому знайти свій шлях до свободи чи хоча би не попадати в секту. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Дякую за лайки, підписки, коментарі і репости. Особливо дякую своїм найрозумнішим і найпрекраснішим спонсорам на планеті і вже готую для вас нове відео. Все, будьте чемні, дивіться інші мої відео, ось це або ось оці от списки, їх дуже багато. Не попадайте в секти і до зустрічі в нових відео.